Мер, мер працює, так, він, в нього є шанси переобратись дуже високі, тому йому перейматись з приводу перенесення дати виборів на сьогоднішній день немає сенсу. З'являться нові тренди, це однозначно, але я думаю, у разі того, що а, вибори будуть мажоритарними, а, можуть з'явитись і ті гравці, які вже покинули на деякий час місцеві, місцевий політичний Олімп. Зокрема, це стосується колишнього міського голови Черкас Анатолія Волошина. Можливо, буде брати участь у цьому процесі колишній міський голова Володимир Олійник, тобто з'являться досить цікаві постаті. Що стосується місцевих представників таких блоків, як Тігіпка та Яценюка, то тут не вбачаю серйозної конкуренції з їхнього боку, тому що на місцевому рівні вони представлені досить слабкими постатями. У разі того, що сьогодні відбувалося у Верховній Раді, сьогодні засідала робоча група з опрацювання питання щодо перенесення місцевих виборів чи призначення дати місцевих виборів, то сьогодні всі гравці, які там зійшлися, вони всі зійшлися на одній думці, що потрібно вносити зміни в Конституцію України. Згідно з тим, що вони сьогодні опрацьовували, то планується винести один термін для перебування на посадах і мерів міст, і міських рад, а це п'ять років, і чітко встановити цей термін для усіх, навіть у разі позачергових виборів. Окрім того, сьогодні дуже активно обговорювалася все ж таки мажоритарна система на місцевих виборах і пропорційна або змішана до обласних рад. Сергій Одарич з свого боку запропонував сьогодні, щоб застосувати таку систему, щоб від однієї територіальної одиниці, а таких, наприклад, у Черкаській області двадцять шість, балотувались на посаду і проходила одна людина, яка б цю територіальну одиницю, власне, і представляла в обласній раді.